Всіх вітаю! З вами Марія, і я вам бажаю гарного настрою всупереч всьому. Байдуже, що там коїться у наших дурнуватих сусідів, що вони роблять. А ми будемо посміхатись, і ми будемо щасливі, і ми будемо ще на крок ближче до перемоги. Давайте сьогодні розглядати важливе на сьогодні. Ось така тема у нас. І не забувайте, підписуйтесь, будемо разом посміхатись, будемо розглядати філіжанки, щось бачити, щось, ну, може, щось попереджу для вас, може, щось приємне вам розкажу. Тож, дивимось, важливе на сьогодні. Я починаю роздивлятись з особистого життя, потім побачимо, може, якісь перспективи філіжанка вам покаже, і закінчимо роботою, соціумом, що там побачимо, там, де ви реалізуєтесь. Ось так. Тож, дивіться, показана мені людина в вашому особистому житті, це може бути для вас будь-хто, але людина, яка, знаєте, от аж занадто швидка, отак мені хочеться сказати, і хитра, і на одній нозі крутиться, обертається людина. Дивіться, від вас дуже треба якесь виконання. От щось саме тільки ви можете зробити, більш ніхто. Людина, знаєте, і справа, і зліва буде підходити до вас, бо треба ж, щоб ви зголосились на те, що треба саме тій людині. Якісь дві справи буде вам пропонувати, або просити вас, або ще якось. Дивіться, трошки є хитрощі такі, знаєте, які, ну, ну, скажімо так, ви після цих хитрощів від людини станете мудрішою. Знаєте, от не, не жалійтеся з того приводу, якщо от ви помітили і думаєте, ну, ну нащо ця людина зі мною так себе поводить. От саме для того, щоб ваша мудрість трошки у вас виросла. І подякуйте, <laughs> ці такі люди нас навчають, і це добре. Бо, знаєте, ходили б і надалі і якось так, знаєте, наївність якусь свою мали б, а так вона обліта від вас. Потім е, цікаве, цікава розмова, чоловік та жінка, розмова про дитину, про якісь фінансові ситуації, пов'язані з тією дитиною, як домовленості всякі там якісь будете розглядати між собою і до чогось там прийдете. Потім, дивіться, показана ситуація, яка повинна бути стабілізована, вона стосується оселі. Мені показаний будиночок такий, знаєте, як на два поверхи.
Показана частна будівля, але не, не обов'язково. Щось там треба зробити, і це буде корисне саме для здоров'я тих людей, які живуть в цій будівлі. Це, знаєте, може щось відремонтувати, може там придбати щось і встановити в цій будівлі. Але в будь-якому випадку це принесе радість, але ну, трошки згодом. Тобто ви будете себе нахваляти за те, що зголосились там щось придбати, щось там встановити. Ну, там вже ви ліпше знаєте. Потім важливе на сьогодні це, знаєте, отут стрибок якийсь готує людина, ем, ну, у справах своїх, щось, щось налаштовує і щось, знаєте, це не буде, ну так, затягнуто, це не буде виглядати як щось таке, ну, надовго. Ні, це саме стрибок, який, знаєте, от е, людина у подумках довго готується, а от робити все буде доволі швидко. Телефонна розмова від жінки, щось вам буде новину якусь розповідати. Ця новина, вона, <clears throat> вибачте, вона вас, <clears throat> вибачте, будь ласка, зараз. Це я не хворію, це просто балакала багато сьогодні. Ця новина вас трошки переналаштує, і от подальші ваші дії, вони як, знаєте, от ви щось робите, ви поступово йдете до якоїсь своєї особистої перемоги в якійсь справі. Ця новина вас трошки переналаштує, і ця перемога, вона швидше для для вас ну, прийде, швидше ви прийдете до своєї перемоги. Ось так воно. Так, ну це в якихось ваших особистих справах. Потім, дивіться, показаний мені чоловік. Жінка про нього багато думає, особисто про його стан здоров'я. Тут якась ситуація, яка, вона як затягнута вже трошки. Ну, дивіться, може людина лікується, але це лікування, ну, от, знаєте, коли очікування були, що буде все швидше. Воно не показане мені, ну, якоюсь такою складною ситуацією. Тут, дивіться, тут більш виглядає ситуація, коли все йде так, як треба, просто ніхто не, не готовив до якогось такого затягнутого періоду лікування. Ну, наприклад, Який би такий приклад? От вам сказали, встановили строк, наприклад, там місяць, а воно подовшилось на два, помножилось. І ось так воно виглядає, що будь-який строк, який вам там озвучували, ну, який вам казали, що там, наприклад, буде стільки, воно помножилось на два. Або помножте на два, і буде саме те, що, ну, до чого прийде людина. Але там дійсно, там поступово воно поліпшується, те, що він робить. Ну, просто воно так. Не бачу таких, знаєте, попереджень, щоб сказати, там, зверніть увагу. Воно все йде, як йде. І тут, тут більш, знаєте, коли от не обов'язково, що це ваша близька людина там, або родич ваш, це може бути ситуація, коли ви спілкуєтесь з кимось, і ви знаєте за якусь людину. Ви можете там з подругою розмовляти, а це там, наприклад, її чоловік або син, або ще якось. І ця ситуація може бути вам розказана від когось. Але воно поступово все йде як слід. Воно, я бачу, що воно, знаєте, як, воно як туман розсіюється, розсіюється, і людина виходить взагалі на світле, там, де вже нема цієї хвороби, там, що там в людини. Далі, це в перспективі нам показано. Ось тут в перспективі людина, спілкування з людиною, це грошей буде стосуватись. Людина мені, от це якась незнайома для вас людина, бо вона мені показана, знаєте, такою, ну, як темна, темна людина, ви нічого не знаєте про цю людину, вам, ну, якось так ще тільки треба буде впізнавати людину. Але дивіться, що тут є як попередження, більш як чоловіча статура. І ситуація мені показана таким чином, що це буде як випробування. Може, там у вас якісь домовленості, будуть затягнуті всі строки. Це буде... Зараз, хвилиночку. Я просто бачу мішечок з грошима, але Я ще й бачу біля цього мішечка чоловіка, який посміхається, він якось так радіє, дивлячись на цей мішечок. І це просто от, ну, трошки затягнута ситуація. Я не бачу, щоб ви тут дуже так хвилювались через цю ситуацію. Нема тут такого. Просто от воно як, ну, якось ви в очікуванні, більш в очікуванні, не більш нічого такого. Щось тут, ну, знаєте, як заморожена трошки ситуація. Так, ну, все проясниться, все воно, я бачу просто, що прояснюється, все стає зрозумілим і ситуація закінчується так, як вам треба. Потім, дивіться, до нас тут Аліса прийшла, трошки я тут переставлю все, бо їй же ж багато місця треба. Аліса, досить, досить плакати. Плаче от з першого дня війни. Кицька у нас плаче. Бідолашна. Не плач, все буде добре. От побачиш. Будемо празднувати. Так, дивіться, по роботі, а може там, ну, не обов'язково, що робота, соціум, там, де ви реалізуєтесь. Дивіться, показана ситуація, коли ви мітаєте якісь негаразди зі свого життя. Ви мітаєте, от знаєте, як до ладу приводите все навколо себе. І дивіться, тут дійсно, от я навіть хочу вам показати. Ой, я маю надію, що вам воно теж видно. Ось дивіться, ось сюди. Сердечко, бачите? Гарне таке світле сердечко. Воно ще порожнє, воно ще свободне. Але вже за, ну, вам же ж видно, я ж впевнена, що видно. Ось на цього чоловіка, дивіться, світла людина, ще не знайомі, ще він тільки з темряви виходить, це в когось буде знайомство, стабільні стосунки будуть з людиною. І це те, що буде вам зрост давати, буде змінювати ваше, ваше становище. Але спочатку ви ще не знайомі, ви ще навіть спиною стоїте до цього чоловіка. Ви ще вимітаєте весь мотлох зі свого життя. І поки що ви ще дивитесь в очі якомусь чоловіку, чоловіку примарі. Його вже нема біля вас, але ви ще про нього згадуєте.
Він, знаєте, от як в спогадах у вас ще живе. Так, і дивіться, про цього нового, коли ви познайомитесь, я не знаю, на жаль, вибачте, я не знаю, нема тут строків ніяких. І взагалі я б не дуже на них розраховувала, навіть якщо були б. Коли познайомитесь, будь ласка, мовчіть. У вас тут дві подружки такі ротаті є, ну такі, знаєте, одна дуже великі губи, може вони там якісь як наколоті губи, якісь такі. Ну, дивіться так, вони з вами спілкуються, а потім між собою так вас обговорюють, що я не знаю, просто от у вас всі кістки начищені, такі, знаєте, натерті і блискучі від їх розмов. Тож мовчіть, познайомитесь, зустрічайтесь і мовчіть, нічого їм не розказуйте і не показуйте його. Так вам буде ліпше. І стосунки зможуть зав'язатись. Так, сюрприз тут, подаруночок у когось буде, хтось або буде йти, поздоровляти когось. Дійсно, дуже гарний, дуже великий букет бачу. Або приймати, бо дивіться як. Я бачу чоловіка, і я, на жаль, вибачте, не можу тут зрозуміти, або ви даруєте чоловікові той букет, або це він вам його простягає, бо тут, ну, тут і так, і так можна сказати. Взагалі-то вас вже багато дивиться це, це відео, і воно і так, і так може бути. Це важливо побачитись з цією людиною, поспілкуватись, і важлива зустріч, важливі такі приємні враження. Так. А дивіться, як чоловік мені показаний літній, ну такий, знаєте, ну так, шістдесят плюс, або навіть більше. Поряд з цим чоловіком є жінка, десь приблизно там, десь такого ж віку. І знаєте, ось цей букет, якщо чесно, як мені показує та кавова гуща, він більш для неї, аніж для нього. Тобто свято в чоловіка, а поздоровляти треба жінку. Ну, я думаю, що ви розумієте, з чим. <laughs> Або розумієте, чому саме їй треба ці квіти, бо дійсно тут, знаєте, вона їх зацінує більше, і вона дійсно, ну, вони, я так розумію, що вони багато років разом, і вона дуже цінна. От саме в цій парі вона найцінніша людина. Бо якби не вона, ця пара розпалась би. Далі, ось тут, тут людина тягнеться, я, до якоїсь мрії тягнеться. Але, знаєте, трошки ще не час. Я не кажу, що не робіть, що то дарма якась така дурна мрія, вона вам не треба. Ні. В жодному випадку робіть все, що ви робите, не зупиняйтесь, ви дотягнетесь. Але саме тоді, коли буде час, коли все буде сформовано, коли все буде так, як слід, і так, знаєте, так, щоб потім нічого не переробляти, а просто от виконати вашу мрію і радіти з того. І що у нас тут? Ну, тут якась шана віддається, дійсно, тут якийсь чоловік, ну, поважна людина мені показана. Людина, яка, знаєте, з ім'ям. А ось тут, дивіться, тут є таке, мені показують, десь брюшна полость у цієї людини є, ну, така, ну, щось там треба звернути увагу. Щось його або бентежить, або це ситуація, яка ось-ось в ньому станеться. І, будь ласка, щоб він там не замовчував цю ситуацію, а щоб реагував одразу. Бо в нього є таке ходити і терпіти, але не треба цього робити. От зайвий раз спитайте, як себе відчуває. Або тут щось буде їсти таке, знаєте, не звертаючи увагу, або е, ну, на термін придатності, або там чогось не домиє. Теж зверніть увагу, будь ласка. Так, ну тут я все сказала. Давайте тарілочку глянемо ще. Ось тут жінка здивована трошки, щось в руках тримає і щось не розуміє, щось їй людина дала, і вона розібратись не може. От, щось дрібне в руках тримає, щось дійсно таке, воно невелике, незрозуміле їй.
Навіть, знаєте, щось негаразди такі стане видумувати, вигадувати собі щось там таке. Ем, просто розібратись треба, просто треба спитати. Тут є людина, яка розуміє. Якби мені знати, що ви там тримаєте в руках. Бо, дивіться, мені показаний чоловік, який, ну, він обізнаний на таких речах. Ви просто задайте питання, і він розкаже, він вам якось там допоможе. Він, ну, я бачу, що від цього чоловіка йде новина для вас, і ви будете розуміти, що там вам з, ті, з тими речами робити. Потім емоції, якісь такі емоції між людьми. Дивіться, як показано. Тут ем, якусь як зайву чарку хтось вип'є за столом, і е, у людини язика розв'яжеться, просто от піде щось таке казати. Е, от якби б до тієї чарки, то все було б добре. А от після тієї чарки все. От просто вставайте і уходьте, бо далі буде такі повчання будуть, такі якісь там розмови, які вам складно буде їх витримати. Тож просто от не чекайте, поки людина зовсім-зовсім розбере її або його. Потім, дивіться, ось тут якась не дуже приємна людина, грошова ситуація, вона взагалі-то має зміни, і зміни, які, от, знаєте, ви як розуміли, що треба буде щось там інакше робити, але як не було готовності от саме зараз, знаєте, от якби вас попередили трошки раніше, щоб ви могли підготуватись. Ну, тут якась така ситуація, вона від чоловіка йде до жінки. І жінка тут, це ви перша така реакція, ви трошки злякаєтесь, потім ви себе берете в руки і цю ситуацію ви влаштуєте, розберетесь з нею. Хтось тут щось, щось впаде, щось розіб'ється. І буде шкода, бо це щось коштує грошей.
Але, знаєте, це все всього-навсього матеріальне. І нехай б'ється, і все, що б'ється, воно б'ється не просто так. От дивіться, наприклад, якщо це посуд, посуд завжди робиться з натуральних матеріалів. Вони мають такі властивості, коли вони вбирають в себе як всілякі там негаразди. Ну, от, наприклад, ви користуєтесь однією тією самою філіжанкою кожного дня. Але ж е, є спілкування у вас з різними людьми, і не завжди воно корисне, приємне для вас. Людина, бува, на вас там всіляке думає, ну щось там, якісь посили йдуть негаразди від людини в ваш бік. І їх на себе перетягує ця філіжанка. І коли вона у вас б'ється, радійте з того. Це означає тільки одне, вона стільки там поганого в себе вбрала, і все, вона це нейтралізувала. Тож дякуйте її, відправляйте її на смітник і купуйте собі нову, найгарнішу, таку, як вам буде подобатись, яка вам буде радість приносити, і пийте вже з нової філіжанки. Ну, це я такий приклад вам принесла, але ви ж розумієте, будь-яка матеріальна річ – це просто річ, вона вам для користування. Не прив'язуйтесь до цих речей. Вони відробляють для вас своє і потім йдуть від вас. І це непогано, повірте. Так, ось тут, ось тут показаний мені хлопець, як, знаєте, ну це як родина, наприклад, хлопець, хлопець або з бабусею, або з мамою. Поки що якусь ситуацію для себе розглядають, але не розуміють, як її влаштувати. Не хвилюйтесь, знайдете рішення. І саме цей хлопець, він його і знайде. Якась ситуація, він її закриє, ну там якось він з нею ну, влаштує так, як слід, так, як треба. Просто дайте трошки часу, і ця ситуація буде вирішуватись. Ну і це останнє було. Дякую всім. Дуже всім бажаю приємного дня, приємного взагалі-то періоду подальшого для вас. І нехай все влаштується так, як вам слід. І обов'язково бережіть себе, цінуйте себе, свою родину і пишайтесь і собою, і своєю родиною, і своєю країною. І давайте побачимось в наступному відео. Всім пока!